Я повністю екологічний, можна сказати.
Ну, дуже гарно. І вам фігура дозволяє носити таке вбрання.
Повністю екологічний. Треба худнути. Так.
Так. А ви вже не вперше приїжджаєте до нас до Чернігова, саме Ялівщину, ви переймаєтеся саме долею Ялівщини, так? І ваш приїзд знову з цим пов'язаний, так?
Ну, ми після попереднього нашого зібрання ми домовилися, що я беру на себе відповідальність за комунікацію або за зв'язки з органом центральної влади, для того, щоб з'ясувати і ще раз уточнити, бо змінилося керівництво міністерств, відомств, чи змінилась позиція уряду, Міністерства екології, Міністерства культури і інших інститутів влади стосовно необхідності зберегти це заповідне місце і створити регіональний ландшафтний парк, а не просто парк там з парковками, торговими центрами і так далі, бо є суттєві різниці. Я отримав після нашого зібрання в Чернігові, отримав всі підтверджуючі відповіді вже від нового міністра екології, від Міністерства культури, що вони стоять на тій позиції, на якій і були попередні міністри. Значить, ніхто не змінював свою точку зору. Всі переконані, що за історією, за ландшафтом, за походженням, за екологічними і природними властивостями, за місцем розташування тут зобов'язаний е, бути створений регіональний ландшафтний парк. І всі свої листи в кінці пишуть. З огляду на це інформую вас, що це можливо лише за рішенням місцевої влади, тобто міської ради. Тобто сьогодні фактично ми по ще одному колу пройшли і побачили, що не змінилася позиція жодної державної інституції, які підтримують в даному випадку громаду Чернігова. Чому міська рада не вирішує це питання, важко пояснити, чи тому, що вже частина землі продана, чи тому, що тут якісь проекти є комерційні, значить, власних інтересів. Але тоді, коли ми обговорювали, що якщо ми з'ясуємо цю ситуацію, ми зрозуміємо, що ворогів або опонентів регіонального ландшафтного парку немає за межами Чернігова, тоді треба в Чернігові тільки вирішувати. Умовно кажучи, моя допомога значною мірою вичерпалася, бо я з'ясував позицію, і в Києві нема ворогів, і в Донецьку навіть нема ворогів. Значить, проблема тільки в Чернігові. Отже, вихід лише один – залучити громаду через місцевий референдум. Сьогодні відбулося засідання ініціативної групи, зібрано відповідна кількість голосів, як пише книжка, закон про місцеві референдуми. Тепер ця група реєструється, видаються підписні листи і треба забрати не менше як десять відсотків від кількості населення громадян України, мешканців Чернігова для того, щоб провести референдум. Я зараз не входжу в деталі, значить, якщо виникне ситуація, наприклад, не будуть реєструвати, я абсолютно переконаний, що протягом півтора місяця буде проведений референдум, який дасть можливість нам сказати, яка позиція громади Чернігова. Після того, як громада висловиться, я думаю, що тут варіант такий. Або, умовно кажучи, треба міську раду розпустити разом з міським головою, або вона зобов'язана буде прийняти рішення про створення парку. Я так сміливо кажу, тому що Два перебування в Чернігові переконують мене в тому, що це позиція абсолютно більшості людей, бо вони дивляться на Київ, дивляться на інші місця, де вирубується ліс, де обіцяють, наприклад, що ми тільки візьмемо метр, значить, а потім виявляється, що вирубується все решта і нічого не залишається. Що ми візьмемо тільки дорогу, як в Харкові, а потім півпарку немає. І тоді, ви знаєте, екологи в Харкові стояли до кінця, в останню хвилину їх обманули, сказали, що це для євро, ще для чогось, і фактично парк знищений. Тому досвід Києва, Харкова підказує, що тут на поступки не можна йти, поки не буде статусно визначений регіональний ландшафтний парк. Далі давайте обговорювати всі. Значить, це ж ніхто не забороняє в межах регіонального ландшафтного парку, наприклад, там зробити дитячий майданчик. Не можна, не можна, щоб машини їздили, парковки були, не можна, щоб були, значить, тут магістралі і торгові центри, там офісні чи базари. Це не можна. А рекреаційний, тобто відпочинкова складова, де можна і в бадмінтон пограти, і на велосипедах проїхати, і на майданчику дітям пограти, це абсолютно нормальний варіант. Тому тут, я думаю, що ми знайдемо спільну мову, і такий проект вже з наступного року можна буде спокійно реалізовувати.
Угу.
Добренько, я думаю, що, що достатньо.